Кожен великий шлях починається з першого кроку. І цей крок до навчального закладу, де дитинство сяє усмішками. У Ніжинській гімназії 17 навчання – це захоплива пригода, де кожен день відкриває нові знання, відкриття і мрії. Ми допомагаємо дітям розкривати таланти, вчимо мислити, творити, дружити, а головне – вірити у себе. Наші вчителі не просто наставники, вони друзі, порадники і ті, хто вчить із серцем. Ніжинська гімназія 17 – це місце, де кожна дитина почувається впевнено, безпечно і щасливо. Комфортні класи, сучасне навчання, тепла атмосфера – все, щоб ваш малюк ріс щасливим і впевненим у собі.